Суботній ігровий день розпочинається саме з цієї ліги і, зокрема, із поєдинку Fortress Syndicate. Команди розташовується Syndicate у табелі про ранги, аніж Fortress. Але бачимо, що доволі активно розпочинають синьо-білі. Активніше за суперника, і зараз Старченко знову змушений рятувати свою команду. Останні п'ять хвилин у першому таймі. Пахольчишин. Пахольчишин, удар, який момент! Целюрик вперед завантажує, і на цьому все. Час вичерпано у першій половині. Fortress Syndicate поки що без забитих м'ячів. Рахунок нуль нуль. Обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. А продовжує Syndicate тиснути. За сітку зачепився. Все-таки виконує аут, граючи тренера, але фактично організовує контратаку для суперника. Пахольчишин занадто далеко. М'яч від себе відпускає, далі Пастух додає. Пастух залишає м'яч на Целюрика. Ушаков. Ушаков проходить суперника. Удар і над поперечину пробиває Пастух. От, до речі, знову бачимо, там Старченко нейтралізовує небезпеку, але Fortress у контратаку не втікає. Але до тієї нульової нічиєї у протистоянні. А зараз от перший гол. Так, про нульовку більше не будемо. Зараз момент. Пахольчишин! Простріл, удар цівання у свого ж влучає. У Назара Целюрика. два-два за фолами. Ситуація не критична, тому мав право на помилку Костянтин Мітленко, мав право на фол. Завелися команди, звідси і фоли, посипалися і картки. Зараз до удару потрібно довести справу. І все. Все-таки атака від Fortress не завершується влучним ударом. На цьому у нас завершується звітний поєдинок. Стартовий матч туру на Street Football Challenge Kyiv.